сто сімдесят тисяч було перераховано за дорогу. Оце наші капітальні видатки, Валентина Петрівна. Щодо вашої пропозиції, якщо, вас, якщо ви покажете на громадських засадах хоча б за дві неділі, що, ви, що, що у вас є робота, я вам гарантую, що ви будете працювати.
Так. Віктор Іванович, я вже вам і палатку організовувала, і безкоштовні лекції начитувала в районі. Скільки можна показувати?
Ми з вами співпрацювали. Якщо у вас є бажання, працюйте.
Розумієте?
Є школа, є
Так ви ж сказали, що ви...
Ну цій людині треба допомогти.
школа, є...
Треба Ну, так, так.
Сьогодні людина живе без зарплати, без пенсії.
Так, так.
Я, ви мені сто раз вибачте, ну треба цю людину. От як їй жити, скажіть? Вона живе без зарплати, без, без пенсії, без нічого. Це ж це уму людському непостижимо. І не можна її підтримати. Людина ж працює дійсно.
Я ж не заперечую.
Людина знає. То допоможіть їй. Ні, ви тримаєте, що він відмикне і замикне, і п'ятсот рублів дасте. А ця може за п'ятсот рублів тут не знати, що зробила. І ви тішитеся на... Боже, ростете і пухнете на чужих сльозах. Як ця жінка виживає, я не знаю, їй тільки одну, одну воду треба пити.
Ну як виживає? Вона працювала, що, вона не, що у вас немає ніякої допомоги. Ви на більш ніде не стоїте. А як інші виживають? Як ви виживаєте, ви скажіть?
Виживаю, в мене пенсія є, в
Спецрахунок.
А в нас, а в нас, у нас людина
неї що?
Тож він сказав, що спецрахунок, що, щоб він віддав гроші.
якось виживає.
То скільки? двісті і шістсот, то це ж не мільйон.
В школі Стрижівці виділялися земельний ресурс, ви тоді, я ще був в сільській раді, їздив землемір, де зараз школа, хто нею пользується земля, в Беру.
Угу.
Людям роздали.
Виділялося два з половиною гектари землі.
Людям вони відмовилися. Школа відмовилась, п'ять гектарів ми тоді дали.
Ну, хто нею зараз на даний час пользується, ви мені дайте ответ.
Громадяни нашої сільської ради.
Угу. Хто?
То піднімалися вопроси, ви сказали, де земельного ресурсу
Рига Рогальський, Рогальський, Світа.
Там ніхто не може запропонувати.
виділяється земля.
Жодна школа не дає годину.
Ну я ж вам розказую хто.
Вредно, вредно, навіть п'ять годин віддалені селі не дав.
Рогальський, Конон, е-
Вони я правду в очі, тому що я хотів я там бачити.
Конюшевська Ванна.
Конюшевська Ванда, Саламаха Анатолій, тепер Процюк Світлана.
Саламаха.
Я, я не пам'ятаю все.
Там їх багато, ну це ж три список.
Давайте перейдемо до другого питання.
Ні, ні, давайте задавайте ще запитання.
До якого другого? Да.
Спецрахунок.
Друге питання.
Моя пропозиція по ставку. Моя пропозиція по ставку.
Яка?
Саме оптимальна, моя пропозиція по ставку.
Питати, де дороги були. Він сказав, що на дороги видали, а де вони?
Конкретно. На бумазі. Всі, всі ті питання цікавлять людей.
А які хто хоче?
Зверніться, дайте на сесію. Дайте на сесію. І можна внести зміни до договору. Це ж не завжди питання.
Де дороги, спитав.
Ну.
Він же сказав, що на дороги було там.
Ну, от людина дасть пропозиції.
Яку пропозицію? Дайте пропозицію.
Питання ставить розірвати договір.
Віктор Іванович, ну хіба це за дороги треба давати на сесію, щоб ви дороги повисипали?
Не треба давати, я
Ну.
А?
сам знаю.
Ви пройдіть по нашій вулиці, нас не можна пройти.
Я сам знаю.
О, от ти підняли.
Ви зрозуміли в
А до базару яка дорога? Там...
А ви
Мішок стань там мішок чотири. Скільки я там живу?
Проїхали і тут вулиця Чого не так?
Е, дивіться, що по мусору? Що по мусору? Давайте я хочу розповісти. Я е, позавчора говорив з, з директором Добробуту.
Іванович, ви вже поліцію
Почекайте.
Бачиш, знову на громадських засадах, потім що
мусор за добро.
А хто його висипає?
помилиться, ти мене зараз
Ну я тобі не шукаю.
Люди, хто?
А куди ви цей мусор діваєте?
Пише Оля хоче.
Ні, а хто ж цей мусор?
То нас там свалку зробили, там вона болото.
Тут нічого не рішиться.
Раз ставить.
Дайте я дам відповідь.
Та воно, я ж кажу.
Болото,
Бачиш, все завуалірують і все.
Вся дорога завалена, там.
Дайте я вам дам.
І це ще півроку і там вже дороги.
Питання по питання по вивозу сміття.
Ви знаєте, каже,
Надія Володимирівна підняла питання.
хлопці, хоч не бийте.
Я вам розкажу. Вчора, позавчора я спілкувався з, з керівником Добробуту.
Тихо, тихо, тихо.
Ми согласні оплатити, в нього немає транспорту. Сьогодні ведеться робота з Бойко!
Угу.
Сьогодні ведеться робота з райдержадміністрацією. Я думаю, вона велася попереднім головою, щоб закупити на, на одну, може на три сільські ради машину. Сьогодні трактор, який стоїть в комунхозі, він в час бере десять літрів солярки, там з комбайна мотор.
Ти будеш виступати?
І він не їде.
Постав три чоловіка.
Не будеш.
Що?
Чоловіка постав.
Я тут мене
І плати йому гроші, він буде
Якого?
нічого, треба, щоб чув.
Якого?
контролювати.
Якого?
Треба питання чітко поставити.
Любого.
Не?
А ми мали купляти купляти баки, машину, де це.
Скільки на, скільки на рахунку, скільки використано.
Правильно, мали. Відмінили, тому що ми дали гроші і дала селищна рада. Громада її не дали.
Капець.
Не дали, тоді мала закупити сто баків на чотири сільських ради і купити за півмільйона машину, яка вивозила сміття.
Ну.
Ми на сесії надали згоду на видачу триста тисяч, двісті тисяч дала селищна рада. триста тисяч мала дати разом громада Юрівка, вони їх ці кошти не дали. Все.
Ну, а мусорка це що їздить, що вона не може їздити і рада тут.
Зараз, зараз все розкажемо. Почекайте, ви задавайте питання поки до сільського голови.
Розкажете?
А я вам все розкажу.
На центральна
Добре.
Де мусор, де він має бути,
вулиця то не вона
Ще, ще одне питання.
що має бути. Є голова, який дає відповідь.
Землевпорядник займається питанням за село землею.
Дайте ще дали гроші на машину.
За межами?
Мене, так, мене цікавить, мене цікавить пастбище.
Так, ви не можете сесії ще.
Особисто. Старий Люб.
Угу.
Там вже того року дооралося, я ж кажу, шість метрів так і шість метрів дооралося.
Я вже обговорила всі питання. Що що там? Слухай, а ні, а ще я за садок спитаю, чи там починав.
З цієї сторони за диким все переорало.
Ну нічого, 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 нічого.
Все. А Т К зробили, які вивозять кукурудзу звідти з воріт, зробили з цього прогону аеродром.
Я ж почав говорити. Ні, я спитаю цього власника, чи він давав таку траву палити, чи що. Ні, він не давав, тому що я скажу, що пожарна зафіксувала, що це.
От чому? На якій основі, це ще, якщо мені пам'ять не зміняє, в школі ще пройшло шість метрів, це шістдесят соток, так?
Угу. Хорошо, а чого він не приїхав?
Це приоралось тільки того року вже коштів на шість метрів.
Ну, я
шість метрів.
Створив не буде?
Ну не буде.
Ви запитуєте,
Я
Люди добрі, що ви ходите?
І
Хлопці, куди це ви розходитесь?
Всі нервові такі.
То як це так?
Відповідь я вам надаю, що насчет цього розорування, як ви кажете, пасовища, проводилася мова з Марцуном, на даний час я його просто зараз в залі не бачу.
Ну що Марцун? У вас є всі повноваження складати, складати адмінпротоколи, адмінпротоколи за те, що робиться самозахват землі. Ви дайте відповідь людям, давай вам давай конкретні факти. Що пасовища, які виділялися для, для випасу худоби для громад, на сьогоднішній день зменшуються, люди розорюють. Ви, земле, керівник вашого відділу по землеуправлінню в районі, в сільській раді, скільки розклали адмінпротоколів за самозахват землі? І дайте відповідь людям, чи доцільно ваше перебування на даній посаді, якщо цього не робиться.
А на пасовище земля виділялася із паїв наших паїв, по шістдесят сотих кожної людини.
Ні, ви не зрозуміли. Він знає, що розорується, і скажіть, що ви зробили для того, щоб притягнути до відповідальності.
Власті нема.
Це питання ще піднімалося три рази в році. Тоді позабирав людей.
Хоч щось одне,
Яка ж відповідь?
А там якщо, якщо тяжко поїхати, то зараз я можу сказати, що там просто є поле, і зараз ще вона не вироблена, ще не стара дорога.
Юра, а природоохоронна зона, біля ставків, біля річок.
А проїхати до цього самого ставка немає. Там же ж при колгоспах було на ставку, можна було проїхати, зараз нічого немає. Ну таке.
Юра, стане на погоді. Я думаю, що він візьме агронома з Едельвейсу, ще цього, обміряє. І ми це питання все вирішимо.
То питання не до Едельвейсу, а до проблеми.
Він посіє.
Та проблема не до Едельвейсу. Питання. У нас через Лізівську сільську раду проходять природоохоронні зони. Річка Случ, ставки. Чи виконуються норми природоохоронної зони, які не мають права розорюватися ближче до якоїсь потреби? У вас є землепорядок.
Ставки не розорюються там, де
Які ставки? Біля річки? Біля річки скільки мало двадцять п'ять метрів.
А так, я скажу. Зробило там цей прогін, вони зробили.
Це три гектари.
А?
Чи п'ять гектарів, це прогон до, до, до,
Так, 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 цей прогон від, ну, будемо казати, від трактора До пастбища, цей прогін.
До Глібова. п'ять гектарів.
Вони звідти ставлять КАМАЗи, як молоді кукурудзу. Ну цього року хорошо було сухо, тут ламаш. Того року вони КАМАЗи ставлять на дорозі, на цей трактор з бункером, звідти комбайни вивозять, зробили дрек. Ну то почекайте.
Дрек, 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 дреком, вони ще зробили земельну кар'єру там на посовісті.
Беруть, беруть Пастбищі, в них, в них є поле, це одне.
Є З Т К, цілий день люди в землю світять.
Беруть на пастбищі, засипають міндобриво в агрегати, вигоріло.
Угу.
Зробили там землю собі. Це на громаді магазин строїться, я не знаю, чи він мене не цікавить. Землю возили. Є закон про надра, наскільки я пам'ятаю.
Правильно, я
Як мені треба було піску, то не можна, треба в Бердичів їхати по машину піску.
Да. Угу.
Звідти там розкопали між землею А Т К і пастбище, вже там, я не знаю, там вона скільки розкопали і землю возять.
Угу.
Де влада? Чого не попитають, де береться ця земля? От на громаді, наприклад,